Підручник складається з тридцяти лекцій. У кожній лекції є словничок та аудіозаписи до них, завдання, FILLWORD та словнички, ігри, вірші та правила. З цим усім можна одразу працювати ручкою на сторінках підручника. Можете вирізати або малювати. Додаток складається з трьох частин. Додаток з малюнками та аплікаціями. Запам'ятай для запам'ятовування вивчених правил. Словничок для запам'ятовування вивчених слів. ку ар-коди на кожній сторінці для швидкого переходу до аудіозаписів. Багато сил було втілено у подання матеріалу знахідного відмінка – бірніка, який є одним з найскладніших відмінків. Для цього в ігровій формі пропонується вивчення найважливіших дієслів – mieć, jeść, pić. Запам'ятовування закінчення жіночого роду ео. Найбільш поширена помилка серед студентів, яку можна завчити одразу завдяки підручнику.